Всім привіт! І сьогодні я хочу зібрати мінімалістичну капсулу на всі випадки життя. І саме це відео буде осіння капсула з акцентними кольорами. Це моє перше відео на YouTube, тому не очікуйте занадто чогось неймовірного. But I will try my best. І поїхали! Перший образ я хочу зібрати з моїх фаворитів осені. Це футболка від Uniqlo і атласна спідниця з Zara. Я давно шукала таку мінімалістичну спідницю, яка буде підходити під усе. І вона довжини міді, тому для мене це ідеальний варіант. Я вирішила її трішки закастомити і додала тут мережево її цю розочку. Її можна носити як на бедрах, так і більше на талію піднімати, тому я перемірила дуже багато baby tees. Вона не занадто довга і не занадто коротка, і Uniqlo знають, що вони роблять. І доповнити я хочу сапожками. Ці сапожки я знайшла в T K Maxx. Вони шкіряні, ковбойки, але я б сказала, на модерний манер. Я не впевнена, що буде дуже сильно <laughs> видно їх, але ось, може, може їх ось так буде краще видно. Трішки сексі образ, але його можна розбавити тренчем. Зараз покажу. Ось такий класичний бежевий тренч. Мені подобається застібувати першу, перший гудзик і робити акцент саме на цих комірках. Нам не вистачає сумки. Сумку я б хотіла взяти мою вінтажну чорну сумку. Ось цим завершальним елементом буде сумка. Як вже всі помітили, в цьому сезоні дуже модні кардигани усіх кольорів і усіх типажів. І в мене є ось цей чудовий відкос, і він доповнює будь-який образ, робить його на декілька рівнів вище, краще. Як кажуть в Америці, elevated. Elevated outfit. Він створює цікавий силует і доповнить теж будь-який образ. Його можна е, поверх теж вдіть якийсь тренч чи шкіряну курточку, і не буде холодно.
І гарно. Наступний варіант, з чим я люблю носити цей кроп-топ, це класичні брюки палаццо. Їх я люблю поєднувати моїми класичними лоферами від Качоровської. І хочу додати кепку синього кольору, щоб зробити акцент в цьому монохромному аутфіті. Я намагаюся дотримуватись правила трьох кольорів, щоб в моєму образі не було більше трьох основних кольорів. Наступний аутфіт монохромний, коричневий. Коричневий мій улюблений колір сезону, тому vamos! Я знайшла цю толстовку на барахолці, але вона з Weekday, тому точно не вінтаж. Але сидить хорошо. Ці класичні штани точно хтось зняв з мертвого діда, бо я знайшла їх в секонд-хенді. Але їх люблю, сидять забавно, прикольно, тому anyway. Отакий прикольчик вийшов. Іноді я люблю бути на спортикі, і я ношу кожен день майже ці соломони. Вони пережили все, вони пережили реальний хайкінг, всі мої поїздки і просто прогулянки по місту. Коли на вулиці ще не дуже холодно, то я ходжу так, така сумочка з AliExpress, ніхто не вірить в це. Вона коштувала шість євро, а виглядає на мільйон. Я додала на неї такий чарм з вишенкою, теж з AliExpress. Хтось в натовпі має обов'язково сказати, що ви фашіоніста. Але якщо вже стає трішки більш холодно, ми починаємо layering. Я додам свій голубий блейзер, який ви вже бачили, і кепочку. І ось так получається кепочка з ейч енд ем. Я люблю подовжувати ручку на цій сумці і носити через плече. Ще ми більше на спортики, ще більш зручніше, тому що ручки вільні, не треба нічого тримати, можна побіжати за якимось гарним хлопчиком, але цього робити ми не будемо. Тепер ми будемо трішки гратись з червоним кольором. Я вже вдягнула свої улюблені джинсики від Zara. Лонгслів з AliExpress. Не будемо забувати про аксесуари. Ми забудемо, що у нас вже тут є три кольори: голубий, червоний і молочний. І візьмемо Чорні сапожки. Тому що нам треба база. Ми забуваємо, що у нас є бежевий, і вдягаємо чорні сапожки. Вдягнули ми їх, щоб ми могли зробити layering і вдягнути чорну шкіряну курточку, тому що це база, це база осені. Якщо у вас нема дідовської шкіряної курточки, то вам треба неймовірно швидко її <laughs> знайти. Все, забула про кепочку, курточка на місці, правило трьох кольорів присутнє. Також цієї осені я планую носити свою чорну сукню. Я пошила її сама, це було доволі важко і довго, десь два місяці. Зараз ви побачите, як вона на мені сидить. І прям буде... Та-дам! Я хочу сказати, що в мене вийшло. Сидить як рукавичка. Отак робить на мені неймовірний силует, все підкреслює те, що треба, і не підкреслює те, що... І зверху я хочу вдягнути свій шкіряний сексі тренч. Він не з гострими комірками, але все одно вони тут доволі цікаві, не банальні. І е, можна зробити акцент на талії. Я думаю, це буде останній образ на сьогодні. Камера працювати не хоче, пам'яті вже нема. Тому всім па-па! І я сподіваюся, до скорих зустрічей!